Вітання, архікачки! У цьому відеоуроці ми з вами розглянемо, як показувати плінтус прихованого монтажу правильно. Саме так, правильно. Чого? Тому що є такий момент, що коли ви от переходите, допустимо, на карту видів і вказуєте, що це план плінтуса, ви його малюєте. Так, от, наприклад, я перейшов карту видів, тут я вибираю свій плінтус, він в мене є намальований. Так, ось я його трошки зміню, дзеркалю. Ось я його змінив, але він, як ви знаєте, так, якщо ми розглядаємо схему монтажа цього плінтуса, він у нас має заходити як-не-як в стіну, тобто має відбутися певний демонтаж стіни. Ось це значення, демонтаж стіни, зразу вас має кидати просто в ту думку, що ага, демонтаж стіни, значить це в мене має бути план демонтажу, в мене має бути реконструкція включена. Як можна зробити? Можна через, допустимо, той самусінький отвір або через вікно. У нас тут є прямокутна ніша, так? Ми собі її просто вибираємо. Наприклад, тут глибину я зроблю там, допустимо, 65, та, хоча і то замало. Вказую, що це в нас необхідно демонтувати, закріплюю це. Відкрию, давайте, свій плінтус. Так, хай його буде видно. Плінтус. Ось він у мене є, трошки задалеко я розігнався. Але давайте заодно відкриємо 3D-шку, як воно виглядає у нас вже в 3D. Так, ось ми відкрили, звичайно, у нас трошки ця прямокутна ніша має іншу висоту. Це нічого страшного, ми зараз її висоту зробимо таку, як треба. Так, 62, давайте хай буде 60, наприклад. Все. Тобто ми цей процес зробили. І ми можемо вже плінтус свій тут скривати, тобто ми можемо вже це піднімати, давати якусь розмірну лінію, давати виносну надпис, в ID назвати, що це у нас демонтаж для плінтуса. Так, ось, і таким чином все. У нас це вже готове. Коли у нас буде послідовність листів, то майстер чи замовник буде розуміти, ага, значить нам треба провести демонтаж, скільки у нас тут буде плінтус прихованого монтажу. І все, у вас тоді все зроблено, все чітко і маєте чистий спокій.